Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро». Сьогодні хочу показати заявочку нашого клієнта на сорок тисяч гривень. Їде в ес ем те Торчин, Волинська область, клієнту Юрію. Дивіться, що замовив? Замовив по коробці, задній мост, ось диференціал стоїть. Зараз вам трошки покажу і дещо назву по цінах. Дивіться, замовив комплект скоросних шестерень. Я е, помітив, що останнім часом це стала дуже ходова позиція. Раніше їх замовляли мало, зараз ну, практично ну, декілька комплектів в неділю. Люди починають ставити, перестають боятися. Це плюс, мені здається, це гарний вибір. Дивіться, ось комплект п'ять штук. Получається, всі шестерні заводські, їх, в принципі, ніхто більше не виготовляє. Е, всі вони ковані. І комплект зараз нас коштує в районі дванадцяти тисяч гривень. Ось подивіться поближче, як виглядають вони. І напишіть ваші відгуки, хто собі ставив, хто собі робив скоросну коробку, як е, працює, все вам подобається чи не, чи ні. Дивіться, по цій шестерні перевіряємо завжди е, міста під підшипники, щоб були ось такі блискучі, тому що буває таке, що попадається е, ржавчини такі здорові, так ми це відбраковуємо, такі не приймаємо. Е, далі дивіться, по е, іншій шестерні це вже звичайні. Єдине, що ось цю заднього ходу вісімдесят другу даємо також ще заводську, бачите, є в нас такі по наявності, це та, що під два підшипника йде. Далі завжди перевіряємо ось цю шестерню на цю, завжди, тому що буває таке, що не находить. Далі всі шестерні перевіряємо по валах, таким чином, що беремо вал перед відправочкою, так, і поїхали. Так, надягаємо, щоб все ось так, дивіться, підходило. Тобто, щоб у клієнта з установкою питань не виникало, щоб не телефонував, не кричав на нас. Далі, диференціал в зборі, також заводський, в принципі, ніхто його більше і не робить. Раніше були ще різного роду реставрації, це в нас, виходить, новий. Повністю в зборі, вінець, сателіти, все закалочка, все як потрібно. І такий диференціал зараз коштує в районі тринадцяти тисяч гривень. Давайте ще по цінах приблизно вам назву. Вал вторинний — це також повністю упаковка, Т В Ч, все. Ціна буде в районі чотири сімсот, чотири п'ятсот. І вал проміжний, це ліва різьба, там, по-моєму, ціна в районі дві п'ятсот — три тисячі гривень. Ось такий вал. Ще раз повторюсь, замовлення повністю вийшло на сорок тисяч гривень. Так, не дешево, але всі запчастини нові, всі заводські, ковані, і е, вони будуть довго слугувати. Я думаю, людина поставить і на довгий-довгий час забуде про це питання. Сподіваюся, що вам е, Юрі запчастини сподобаються, е, що будуть довго працювати. А і взагалі, кому потрібні запчастини, будь ласка, звертайтесь по скоростним шестерням, можемо або комплектом, або всі поштучно продаємо. Тобто, як вам зручно. Все, дякую вам за перегляд. Кому відео сподобалося, з вас лайк, підписочка і коментар. Е, До наступних відео. Всім пока.